Сьогодні 5 грудня 2024 рік, північна частина Синього озера. Температура на вулиці десь 0, мінус 1, 2 градуси. Пасмурно, на жаль, сонечка не видно. Ми бачимо, як виглядає зараз Синє озеро. Отвал ґрунту трохи вони змістили далі від води. Бачимо, плаває тут вуточка, качечка. Качечка плаває. Качки зараз чогось вже не хочуть улітати в теплі края, залишаються тут зимувати. Зараз я повернувся до з'єднувальної затоки, яка з'єднує південну і північну частини озера. Поки вона тут засипана отвалом ґрунта. Ну, це ненадовго. Дуже швидко тут ця частина озера заповнюється водою. Тут дуже гарні джерела. Тут бачимо, джерело знайшло вихід і, мабуть, дуже багато заліза у ґрунті. Такий ржавий ґрунт. Виглядає воно не дуже гарно.